Новини розповідаємо про все найважливіше на п'ятнадцяту годину у студії Марина Кухар. Без світла люди на Харківщині та Донеччині через нічні ворожі обстріли енергетичної інфраструктури. Аварійно-відновлювальні роботи тривають, повідомили в Міненерго. Довгостроково знеструмлені споживачі у прифронтових та прикордонних регіонах, бо ремонтувати під постійними обстрілами вкрай важко.
У Києві та області, як і раніше, значний дефіцит електричної енергії. Ситуація, на жаль, складна, діють екстрені відключення електричної енергії. Повернення прогнозованих погодинних відключень відбудеться одразу після стабілізації ситуації в енергетичній системі. У всіх регіонах України діють графіки погодинних відключень для всіх категорій споживачів, а також графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. У кількох регіонах вимушено застосовується аварійне відключення.
У Києві досі тривають екстрені відключення електрики. Сотні будинків залишаються і без тепла, в деяких через перепад температур рвуться труби, під'їзди та квартири просто заливає водою. Про локальний комунальний колапс Анастасія Терещук розкаже.
Багатоповерхівки в Голосіївському районі Києва від дев'ятого січня тут повністю зникло опалення, немає і водопостачання. Електрика лише кілька годин на добу. У будинку прорвало труби. Як у таких умовах живуть люди? Пані Олена мешкає у цій квартирі із родиною, точніше виживають. Ходять у верхньому одязі, і якщо дорослі так-сяк пристосувалися, то найбільше переживань за маленьку онучку.
Ми практично так і спимо. О, дитина в цьому кожушку ходить. Ходила на горшочок, зараз уже не хоче, бо холодно, в памперсі ми все время. Да, доня, скажи, холодно.
У квартирі температура лише п'ять градусів, тримається вже кілька тижнів. Аби в кімнаті, де спить дитина, було трішки тепліше, зробили таку імпровізовану грубку.
Такою пічкою ми гріємося. Ставимо туди свічки, і свічки нагрівають цеглу, і вона віддає трохи тепло.
Але така конструкція ситуацію не рятує, хоча й додає два-три градуси. Тож головний порятунок – одяг, і чим його більше, тим краще.
Дивіться, там і кофти, і, і, і штани теплі, і курточки. Ось я покажу, скільки на мені кофт. Дивіться, одна жилетка є далі. Ось там. Ще є жилетка, кофта одна. Коротше, бабуся як капустина.
Батареї охололи в кількох будинках у Голосієві ще дев'ятого січня. Тоді ж частково зникла й вода. Світло тут, як і у всьому Києві, по кілька годин на добу. Тож і обігрівачі увімкнути мешканці не можуть. Пані Юлія із сім'єю з квартири виїхала, бо залишатись було просто неможливо.
Зараз у квартирі градуси три-чотири, не більше. Спочатку ми дійсно е, намагалися вдягатися тепло, коли була електрика, вмикали всі прилади обігрівальні, які можливо було. Але швидко зрозуміли, що ми не зможемо втримати достатню температуру. А тим більше, що У нас маленький онук, якому піврочку, і забезпечити нормальний <laughs> режим тут нам ніяк не вдавалося.
Холоду вже не витримують навіть труби.
Тут була батарея, яка, відповідно, секції просто одвалилися і з труб стирчали шматки криги.
А це технічний поверх. Кілька днів тому тут прорвало ще й каналізацію. Комунальники на об'єкті з'являються, але ситуація не змінюється.
Ніхто нічого не обіцяє, ніхто нічого не знає, все в підвішеному стані. Тобто ніби хтось щось ходить, хтось щось робить, але коли ти навіть спілкуєшся з працівниками, які це роблять, вони самі в шоці від того всього, що відбувається.
Мешканці звертаються усюди, бо їхні квартири перетворюються на льодовик, непридатний для життя.
Ми приїхали, подивилися, у нас повністю замерзла стиральна машинка, замерзла вода в унітазі. Це при тому, що квартиру ми ще якось підігрівали.
Мешканці й далі пишуть запити до міської влади і щодня телефонують на гарячі лінії. Проте чіткої відповіді, коли в їхніх домівках знову можна буде жити, досі не отримали. Анастасія Терещук, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Після вісімнадцяти днів боротьби за життя у лікарні помер тридцятишестирічний рятувальник Олександр Зібров, повідомили в Де Ес Ен Ес. Чоловік потрапив під повторний російський удар дев'ятого січня у Дарницькому районі Києва. Нагадаю, тоді внаслідок комбінованої ворожої атаки на столицю постраждали двадцять вісім людей, четверо загинули, серед них і медик. У повітряних силах спростували інформацію про те, що шістнадцять балістичних ракет вдарили по київських ТЕЦ тринадцятого січня. Раніше про це заявив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Начальник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат каже, того дня у столиці зафіксували влучання двох балістичних ракет, а решта прильотів були по інших областях.
тринадцятого січня не було так саме по Києву таких прильотів, про які йдеться, шістнадцять балістичних ракет. Це були по дані по всій території країни. Над Києвом тоді знищили два «Іскандера-М», ну і ще дві ракети в Київській області. Ну, власне, це не зменшує, звісно, ризиків і тих руйнувань, які Росія регулярно проводить саме по столиці та по інших регіонах.
Російська атака у ніч проти двадцять четвертого січня пошкодила об'єкти всесвітньої спадщини ЮНЕСКО – Києво-Печерську лавру. Це сталося вперше з часів Другої світової війни. Постраждали, зокрема, вхід до комплексу дальніх печер та Анно-Зачатіївська церква. У приміщеннях по стінах пішли тріщини, одне з вікон вибито, частково пошкоджений фасад. Самі печери не постраждали. Місця ушкоджень вже обстежили фахівці, працівники чекають висновків, аби почати відновлення.
Вперше от під час останнього масованого обстрілу постраждала ділянка, яка веде до дальніх печер, це пам'ятки національного значення, це одні з найдавніших, найсакральніших частин Києво-Печерської лаври. І під час останнього вибуху, ймовірно, шахеду, сталася руйнація частини фурнітури, пошкодження, пішли тріщини в конструктивних елементах галереї.
Дві жінки загинули і ще четверо людей поранені через обстріл Донеччини. По Дружківці окупанти вдарили з реактивних систем залпового вогню «Смерч», а на сусіднє селище скинули авіабомбу. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, підприємство і котельні. Били й по Слов'янську, в основному еф пі ві-дронами, потрощені будинки А З С і кафе. А у Харкові через нічний обстріл постраждала вісімдесятирічна жінка. Ворог атакував місто безпілотниками. Удари були по Слобідському, Немишлянському та Київському районах. Пошкоджені дві висотки, приватний будинок і автомобіль. І росіяни двічі за ніч атакували Запоріжжя дронами і ракетами. У Шевченківському районі пошкоджено з десяток будинків. Там повибивало вікна, в одному з приватних будинків спалахнула пожежа. Минулося без поранених, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Загалом за десять днів лише Шевченківський район був під обстрілом. Вісім разів за цей час пошкоджено понад сто двадцять житлових будинків, у більш ніж півсотні зруйновані або пошкоджені дахи. Заробляли на фіктивній інвалідності. В Одесі затримали посадовця приватного медцентру та керівницю приватної амбулаторії. За даними слідства, вони за гроші виписували довідку з липовими діагнозами, які б допомагали уникнути мобілізації. Коштувала така послуга понад десять тисяч доларів з людини. До пакета входило виготовлення необхідної медичної документації та ухвалення рішень уповноваженими особами. Викрили медиків, коли ті отримували черговий конверт від замовника. Обом повідомлено про підозру. У Харкові запрацював релокований Куп'янський медичний центр. вісімдесят відсотків колективу вдалося зберегти після евакуації. Більшість медичної техніки також вивезли з міста і підключили в новому центрі. Які послуги надають і хто їхні пацієнти, бачила наша Ірина Антонюк.
Медичний центр тільки-но запрацював, а тут вже черги найбільші до сімейних лікарів.
І приймати ліки це потрібно щоденно.
Під контролем артеріального тиску.
Сімейна лікарка Лариса Барикіна ділиться, чимало її пацієнтів давно не отримували адекватної медичної допомоги і довго жили під обстрілами.
Заходячи до нас, зразу виливають все те, що в них на душі. Вони потребують психологічної допомоги. Точно. Вони всі полуплачуть. Це так.
Лікарка розуміє своїх пацієнтів як ніхто, бо й сама виїхала із Куп'янська буквально півроку тому.
Ви розумієте, що най... найлегший шлях – це виїхати і поставити крапку. А найтяжчий – це зрозуміти людей і бути в допомозі до останньої хвилини там.
Так виглядають будівлі медзакладів у самому Куп'янську зараз. Жодної вцілілої стіни. Окупанти буквально знищили місто. Тут у Харкові змогли зібрати практично весь колектив колишньої Куп'янської лікарні і поліклініки. І цього місяця відкрили медцентр.
Всіх, кого можна, хто бажав, всі приїхали, переїхали, всі працювали на цьому майданчику будівельному, і всі залишилися тут. Ніхто не звільнився.
Залишилась тут, то що тут часть нашої домівки осталась, нашої, наш колектив маленький, як наче вдома працюємо.
Ви не погодилися на іншу роботу?
Ні, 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 ні.
Більшість обладнання теж вдалося із Куп'янська вивезти, як оцей ендоскоп.
Він побував під обстрілом, м, неподалік е, ракета взорвалась. Його немножко так повредило, ну, небольші плямки є на моніторі. Ну, вони
Це саме оці такі коцки на моніторі.
так, от це, так, коцки на моніторі, але вижив, да, і доволі таки непогано працює.
Придбали і нове обладнання.
Це кров і все, що пов'язано з кров'ю, всі дослідження максимально швидко, максимально якісно, максимально, знаєте, централізовано, і це все комп'ютеризовано, всі показники швидко переходять в комп'ютер, і людина отримує результати своїх досліджень.
В планах відкрити при центрі реабілітаційне відділення.
Для наших хлопців і дівчат, військових, які втратили своє здоров'я на фронті, і для наших цивільних, які в тому числі втратили своє здоров'я в зв'язку з повномасштабним вторгненням, і психологічна, ментальна реабілітація, фізична реабілітація вкрай потрібна.
Зараз у Харкові зареєстровано одинадцять тисяч вимушених переселенців із Куп'янської громади, і всі вони поступово з'їжджаються до своїх лікарів.
Два часа я добиралась, дуже далеко, но ради того, щоб попасти сюди, щоб, каже Світлана Олександрівна, а чого ви так вздихаєте? Кажу, це вздохи облегшення, да, що одною проблемою менше.
І кажуть, в центрі можуть приймати переселенців із інших громад та навіть харків'ян.
Я вам даю направлення, і мамочка хай вместе з вами прийде на обстеження. Добренько? Добре. Добре.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Генштаб підтвердив удар по російському ен пе зе у місті Слов'янськ на Кубані. Це Краснодарський край. Підприємство щороку переробляє понад чотири мільйони тонн нафти і постачає продукцію Збройним силам країни-агресора. За попередньою інформацією, вражено елементи установки первинної переробки нафти. Масштаб завданих збитків уточнюють. Ворожа Міноборони заявляє, що загалом над російською територією за ніч були нібито збиті сорок дронів над Краснодарським краєм, Брянською та Калузькою областями. Тим часом північ Росії четвертий день без світла. Блекаут у Мурманську і Сєвєроморську. Загальна кількість населення у двох містах приблизно триста тисяч людей. Скільки саме з них без електроенергії, влада не повідомляє. Місцеві в мережі обурюються, що немає жодних графіків і що губернатор регіону не повідомляє навіть приблизно, коли світло е, дадуть. До слова, жодних ракетних чи дронових атак на півночі Росії не було. Кілька днів тому біля Мурманська рухнули опори ЛЕП. Після цього в місті зникло не лише світло, але й вода та опалення. Слідчий комітет країни-агресорки відкрив справу про халатність. У Франції арештували капітана російського тіньового танкера «Грінч». Про це повідомляє прокуратура міста Марсель. Інші члени екіпажу залишаються на борту судна. Слідчі перевіряють дійсність прапора, під яким ходить «Грінч», і з'ясовують, ким насправді є його власники. Французькі військові захопили танкер у міжнародних водах в Середземному морі минулого тижня. Нафтовоз під прапором Коморських островів ішов із Мурманська. Судно є у санкційному списку Великої Британії, як і в аналогічному переліку Сполучених Штатів, але там фігурує під назвою «Карл». Міхаель Шумахер більше не прикутий до ліжка. Він все ще не може ходити, однак вже здатен сидіти в кріслі колісному та пересуватися за допомогою медсестри. Про це повідомляє британське видання Daily Mail. Водночас офіційних повідомлень від родини немає. Легендарний семиразовий чемпіон Формули один травмувався під час катання на лижах у дві тисячі тринадцятому році. Його терміново тоді ушпиталили, провели кілька операцій та ввели в стан штучної коми. Згодом родина забрала гонщика додому на реабілітацію. З моменту аварії Шумахера не бачили журналісти. Його коло спілкування обмежується членами родини та кількома найближчими друзями.